Чергова хвороба накриє світ, і померти від неї може до п'ятдесяти мільйонів людей. Вітаю вас, друзі! У середу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі запланована зустріч під назвою «Підготовка до хвороби х», де виступлять фармацевти та представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але саме цікаве, знаєте що? Що оця хвороба х – це гіпотетична назва невідомого патогену, яка може викликати епідемію. І Всесвітня організація, яка типу займається здоров'ям, ще у дві тисячі вісімнадцятому році включила оцю хворобу до глобального переліку захворювань і патогенів, які мають пріоритети для досліджень та розробок у контексті надзвичайних ситуацій у галузі охорони здоров'я. Тобто вони ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і ще до барановірусу, вони вже планували, що буде оця хвороба х. І в середу вони зберуться не для того, щоб думати, як запобігти цій хворобі х. Вони зберуться для того, щоб розподілити, хто буде продавати маски, хто буде продавати шмурдяк, які будуть людям колоти, і багато-багато чого іншого. Тому що все це для них лише бізнес. Ну і не будемо забувати, що одним із учасників Давоського форуму буде Клаус Шваб. А я вам нагадаю ось таку цікаву картинку під назвою «Чотири вершники апокаліпсиса», або її ще називають «Чотири вершники Шваба». І от коли люди, які кажуть, що все це конспірологія і теорія змов, переключили відео, я вам пропоную подивитися на останнього вершника під назвою «Смерть», і саме головне, від чого настане ця смерть. І тут ви вже хочете вірте, хочете не вірте, але реальність вона така. Коли почався барановірус, люди теж не знали, що це таке, але ж воно було. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.